Діти, я сьогодні запрошую вас разом зі мною на прогулянку. Попри похмуру, холодну зимову погоду, ми з вами прогуляємось вулицями нашого міста та попостерігаємо за навколишнім. Людей в цей час на вулицях небагато, тільки по дорогах снують невтомні автомобілі. Давайте подивимось, що за автомобілі їздять по вулицях. Це автомобіль «Нова пошта». Він перевозить посилки, бандеролі, листи, які відправляють люди, і доставляє їх замовникам. Та багато інших легкових автомобілів їздить по вулицях. Це автомобіль медичної допомоги. Він везе лікаря до хворих. А це трактор проїхав. А що ж це за автомобіль? Цей незвичайний автомобіль призначений для того, щоб ремонтувати лінії електропередач. По дорогах без зупину цілу ніч і цілу днину, мов жуки блискучотілі, скрізь снують автомобілі. Діловиті й легковажні, легкові або вантажні. Для прогулянки й роботи кожен зна свою турботу. Як мурахи працелюбні, і у свята, і у будні трудяться для нас машини, лиш залий у бак бензину. Отже, по дорогах нашого міста їдуть і легкові автомобілі, і грузові автомобілі, і автобуси, і трамваї, і тролейбуси, а ще мотоцикли та велосипеди. Отже, давайте поговоримо про ці види транспорту. Автобуси – це величезні автівки, які везуть нас з одного кінця міста до іншого і весело гудуть. Їдучи в автобусі, можна дивитися, як змінюється краєвид за вікном. Трамваї – це веселі вагончики, які подорожують по своїх власних коліях. Вони допомагають нам легко дістатися до центру міста та насолоджуватись видами вулиць. А метро – це потаємничий поїзд, який занурюється під землю, як величезний крот. Він швидко переносить нас через місто, ніби космічний корабель. Можна їхати вулицями міста і на велосипеді та весело крутити педалі.
А можна проїхатись на електричному скутері чи мотоциклі, які швидко мчать вулицями міста та гучно ричать. Кожен вид транспорту – це частинка чарівного світу, який чекає нас, щоб відкрити його разом. Ось і закінчилась наша прогулянка, діти. Ну що ж, до наступних зустрічей та прогулянок!